Частково наша комплектація заповнена на 70% внутрішнім чи нашим виробництвом, чи нашими виробниками. Значить, але все повністю ти не заміниш, тому що є чіпи, які не виробляються в Україні, і треба замовляти за кордоном, або це Китай, який швидко може зробити і в великих кількостях, або це інші країни, які не підготовлені по великому рахунку робити масштабізацію в тих кількостях, які нам потрібні. Наступні кроки – це будуть уже підводні дрони, над якими і ми працюємо. Значить, і це показує те, що українська інженерна думка, військова думка йде попереду зараз в мілітарній галузі у всьому світі, але мають бути досить системні рішення для того, щоб вона ще більше себе проявила, щоб ті люди, які можуть працювати і давати геніальні ідеї, вони були захищені і працювали якраз на покращення збройового потенціалу, який дасть серйозний ефект і прорив в цій війні. Я кажу і про бронювання постійне, я кажу і про постійний, інша історія – це постійний зв'язок з передовою.